І був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ні трошки не порозумнів. Нічого він не тямив, ані гнездечка звити, ані зерна доброго знайти, де сяде, там і засне, що на очі не вернеться, та і з'їсть. Тільки того, що завзяти був дуже. Є чого нема чого, а він же до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Літали вони, гралися по смітничку громадили та й знайшли три конопляні зернятка. От наш горобчик і каже, Мої зернятка я знайшов. А чужі собі мої, коли мої, коли мої і почалися битися. Та так б'ються, та так скубуться, аж до гори скачуть, аж них летить. Бились, бились, поки потомились. Сіли один проти одного, надулися і сидять. Та вже й забулися, за що була бійка. Коли згадали, а де ж наші зернята? Зирк, аж зернят вже і нема. По дворі ходить курка за курчатами квохче та примовляє. Дурні билися, а розумні поживилися, дурні билися, а розумні поживилися. Що ти кажеш? питають горобці. Та то я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви з дуру билися, то я з моїми курчатками поснідала вашими зернятками. Що то сказано як то дурний? Нікому було вас пити та вчити. Якби вас хто взяв у добру науку, то може б, з вас і птахи були. Чужий горобчик розсердився за таку мову. Вчи своїх дурних курчат розуму, а з мене й мохо розуму досить підскочив, тріпнув крильцем, цвірікнув та й геть полетів. А наш горобчик зостався і замислився. А правда, думав він, краще бути розумним. От курка розумна, собі наїлася, а я мушу голодний сидіти. Подумав, подумав та й почав просити курку. Навчіть мене розуму, пані Матусю, ви ж такі розумні. Е ні, каже курка, вибачай, серденько, маю я й без тебе клопоту доволі. Он свій дідачок чи маленько, Поки то всіх до ума довести, шукай собі інших учителів. Та й пішла собі в курник. Зостався горобчик сам. Ну, що робить? Треба кого іншого питати, бо вже я таки не хочу без розуму жити. І полетів у гай. Прилетів у гай, коли бачить, сидить зозуля на калині та все ку-ку, ку-ку, ку-ку. От він до неї. Тіточко, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. «У вас же нема своїх дітей, а то курки просив, то вона каже, що в неї і так багато клопоту. А я тобі от що скажу, відповіла Зозуля. Як у мене свого клопоту нема, то чужого я й сама не хочу. От не мала проботи чужих дітей розуму вчити. Це не моє діло, а от коли хочеш знати, скільки тобі літ жити, то все я можу тобі сказати. Аби ти була жива, а сам мене не турбуйся, відрізав горобець і полетів геть. Полетів він геть аж на болото, а там ходив бусько і жапловив. От підлетів горобчик до нього та й каже несміло: Пане, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні. Що, що, що? заклекотів Бусько. Тікай но ну, ти, поки живий. Я вашого брата, горобчик мерщий від нього ледве живий від страху. Бачить він, сидить на ріллі, гава і сумує. От він до неї Дядино, чого ви так зажурилися? Сама не знаю, синочку, сама не знаю. Чи не можете, дядиночко, мене розуму навчити? Та ні, синочку, я й сама його не маю. А от коли ти вже так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна, розумна, то, може, вона тобі що порадить, а я до того розуму не дуже, Бог з ним. Прощавайте, дядино, сказав горобчик, щасливо. Полетів горобчик питати, де сова сидить. Сказали йому, що вона в сухому дубі, в дуплі мешкає. От він туди, бачить, справді сидить сова в дуплі, тільки спить. Горобчик до неї. Пані. Чи ви спите? Пані. Пані. Сова як кинеться, як затріпоче крилами. Га? Що? Хто? Кричить, витріщаючи очі, горобчик і собі трошки злякався, а все таки хоче свого дійти. Та це я горобець. Горобець? Який горобець? Не бачу, чого притирився. і яка вас лиха година по дневі носить. Осе написть і вдень не дадуть заснути. І сова знову заснула. Горобчик не посмів її вдруге будити, сів собі на дубі та й почав ждати ночі. Ждав, ждав, аж йому обридло. Колись, як стало вже добре темніти, прокинулась сова та як заведе. гу у гу у гу Горобчик аж отерп зо страху, хотів уже втікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупла, глянула на горобчика, а очі в неї світяться страх та й годі. Ти чого тут? спитала. Та я, вибачайте, моє пані, ще зранку тут сижу. І чого? Та чекаю, поки ви встанете. Та ж я встала, ну і чого тобі треба? Чого стремиш? Я хотів би вас попросити, вибачайте, ласкаво, чи не могли б ви мене розуму навчити, адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Хто дурним вродився, той дурним і згине. Тікайно ти, а то я. Голодна, гукнула сава та як засвітить очима. Горобчик миттю, як схопиться, полетів світ за очі, десь у гощавану заховався та там і проспав аж до самого ранку. Спить горобчик та так міцно, колися у нього над головою щось як заскрикоче, заскрекоче чи чи чи-чи-чи-чи-чи. Горобчик прокинувся, аж дивиться, сидить на сучку сорока білоболка. Та так скрекоче, аж очі заплющила. «А З ким ви, панянку, так розмовляєте? спитав її горобець. А тобі що до того? Чиба який цікавий, а хоч би й з тобою? Та я Дуже радий, як за мною. Я б вас просив, моя пана, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі, мій молодчик, розум? Без розуму легше всіч жити, так так, і веселіше! а ти, голубчику, ліпше красти вчися. От як я. Тоді й розуму не треба. З великого розуму не тяжко і з глузду сунутись. Ти ось поговори зі мною, то я тебе навчу, як і без розуму прожити. І заскрикотала сорока. Та що далі, та все хочеш, та все дрібніш? Опадай тебе заціпила скреготуха, крикнув горобчик, ото глушить цур тобі та скоріше від неї геть. Сів собі горобчик на полі та й думає, де я того розуму навчуся? Скільки світа злітав, а щось небагато навчився. Хіба вже воно так і зостанеться? Зажурився він, поглядає сумно по полю, а по полю чорний круг ходить. Та так поважно. Ну, ще всього попитаю. Все вже останнє. Навчіть мене розуму. Звернувся він просто до крука. Я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду. Розум молодше по дорозі не валяється, мовив поважно крук. Не так то його легко знайти. Я тобі от що скажу, поки біди не знатимеш. «Той й розуму не матимеш. От тобі моя наука. А тепер іди мені ніколи. Полетів горобчик, засмутився. Що то мені така наука? гадай собі, однак більше ні в кого розуму не питає, обридло вже. Посумував трохи, що мусить без розуму жить, а потім і забув. Почав знов гуляти веселенько, ні гадки йому. І не заглядівся горобчик, як і літочко минула. Настала осінь з вітрами, з дощами дрібними, а де далі сніжок став перепадати. Біда горобчикові холод, голод, вночі де не сяде спати не може. Так холодний вітер і пронизує, де їсти нічого, бо все зібрано в клуні, а якщо й знайде, то за сваркою втеряє. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Годі сваритися. Куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, то і він поживиться. та все без сварки, без бійки. То горобці його і не женуть від себе, а перше, то і близько не підпускали. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять, почав він і собі придивлятися, як то гнізда будуються. Почав він пірячка до да пірячка збирати, соломку до да соломки складати та й гніздечко звивати. Так статкує наш горобчик. Так дбає, дедалі всі горобці почали його поважати. Куди зберуся на раду, то його кличуть. Так він висловився між ними своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а на весну вже став великим та мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам а з горобличкою. І четверо яєчок в ніздечко лежало. Як виклюнулись гороб'ята, то горобцеві новий клопіт годувати діточок та й вкривати та глядіти та от хижого птаства боронити не до гуляння було. А вже що господар ти був горобець, то було аж сусіди горобці дивуються. Які ви, пане, сусідонько, мудрі, і де ви того розуму навчилися? питають було його. А він було тільки голівкою кивне. Біда навчила, каже.